Чим далі відходять від нас ті роки гіркі, які були в історії нашої держави, нашого народу, то, знаєте, різні є думки у різних людей, бо їх діди, прадіди були або по той бік, або по цей бік. Були ті, хто були жертвами, і були ті, хто були катами нашого народу, які знищували. І дійсно їх діти і онуки сьогодні не хочуть піднімати це, бо вони бояться, щоб це не виплило і на них якось не було відголоском те, що сьогодні є в нашій країні, є спроби люстрації зробити. От, а вони дуже бояться тої люстрації. Але я думаю, що це скорботна дата проходить через серця людей небайдужих, для яких дорога пам'ять про людей, які загинули трагічно, які любили Україну, і за це вони були знищені. Вічна їм пам'ять.